Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас розпаковка е, мотоакумулятора Exide. Купувався він на мотоцикл B M W, дванадцятиамперний, е, пусковий ток двісті. Коротко про акумулятори. Вони йдуть або вже е, готові, A G M Ready, або заправні, сухозаряджені, так називаємо. Взагалі акумулятори бувають або свинцеві звичайні, які ставляться на мотоцикли, які, ну, скажімо так, не перевертаються. Бувають A G M. A G M діляться на два види, тобто вже готовий до використання, вже заправлений, і є ось такий сухозаряджений. Ще є гелєвий акумулятор, це той, який вже готовий до використання, і його можна там хоч до гори дригом перевертати, йому байдуже. Це у нас акумулятор сухозаряджений. В чому його перевага? Коли він стоїть на вітрині в магазині, скажімо так, він не псується. Якщо взяти готовий вже A G M акумулятор, тобто там треба дивитись на дату виготовлення, бо поки він стоїть, він вже псується. І так, подивимось, що всередині. Так, електроліт і сам акумулятор. Прикольно, що з болтами все йде вже готове. Так. Все насправді дуже просто, як і написано на коробці. Залити, почекати тридцять хвилин, і інстал можна встановлювати. Будемо пробувати. Тут у нас є така стрічечка, яку ми знімаємо. Обережно де знімаємо, з іншого боку попробуємо. Вона просто захищає акумулятор від попадання пилу, бруду. Вона нам більше не потрібна. Так, це, собственно, електроліт в кількості, яка потрібна в кожну банку. Нам треба зняти плівку, зняти оцю пластину. Не бійтесь, нічого не витече, бо там стоять ще отакі пломби. Такі пломби. От. Бажано це робити в рукавицях, звичайно, але у нас польові умови. Так. Що ми робимо? Тут в акумуляторі є такі загострені штирки з дірочками.
Оці колби ми насаджуємо зверху і з певним усиллям треба придавити. Будемо пробувати. Так, вроді є. Пішли пузирі. Електроліт затікає в банки. Якщо погано йде, можна трошки потрусити. Дехто рекомендує його після заправлення е, підзарядити. В мене наразі нема чим підзарядити, тому будемо пробувати так. Не так просто все тече. І так, ми бачимо всі колби пусті, тобто акумулятор наповнений. Трошки він може потепліти, не переживайте, це так треба. Так, знімаємо колби. У-у-у. Електроліт краще зразу витерти. І так, поправка, не робіть це вдома, краще в гаражі. І так, поки оцю кришечку не ставимо на місце, чекаємо тридцять хвилин, поки наповнювач пропітається всередині. Ну, він трошки гріється, це так треба. Ще, друзі, коли обираєте акумулятор, уважно дивіться на полярність, тобто лівий плюс або правий плюс акумулятора. Перевіряється це так. Ставите його клемами до, до себе і дивитесь, який плюс. Якщо плюс зліва від вас, то це лівий плюс. І навпаки. Все, чекаємо. Минуло хвилин сорок, мабуть. Акум, ну, кімнатної температури. Все там пропитується. Так, тепер що нам треба? Закрити цією штуковиною заглушкою з цих банок, закрити отвори в акумуляторі. Обережно по одному закриваємо.
Так, все, все красиво. Е, І так, це у нас тепер необслуживаємий акумулятор. Е, Хтось каже, що е, після цього його треба підзарядити. В мене нема зарядного пристрою, тому зробимо так, як написано на коробці: тридцять хвилин and install. Далі покажу, що буде. І так, друзі, акумулятор не заряджали, просто залили, поставили. Запускаємо.
Money is a power, power is you. Stop messing with your mind, your mind just plays with you. Packing your bag and going to the gym. Working like you're in hell is all you need to do. Drop. Drop. That's all you need to do. Drop.